Та захисниць відзначає Україна сьогодні. 2 роки тому до офіційної назви свята День захисників додали й захисниць, адже на рівні з чоловіками на передовій воює й багато жінок. Загалом в армії служить сьогодні понад 60 тисяч українок. Цей день – чергова можливість подякувати людям, які вже 10-й рік боронять нас від ворога. Словом і ділом підтримати поранених і згадати тих, хто не повернувся. Щоразу у своїх матеріалах ми розповідаємо про військових, які до Великої війни ходили поміж нас. Це люди різних професій, різного віку, які стали захисниками та захисницями. Саме такими є Олеся та Микола. І про них розкаже Тетяна Наконечна.
Це історія про людей, які не були народжені для війни.
До того я навчалася в університеті на психолога.
Але пішли на неї з власної волі, бо інакше не могли.
Треба діяти, треба знищувати ворога і витісняти його з нашої держави.
Олеся підписала контракт 2 роки тому. Тоді їй було 18.
При такій кількості поранених, загибших, бойові медики, вони були завжди потрібні.
Микола пішов до військкомату в березні 22-го. До того працював на залізниці.
До війни, вже перед війною, начальник району контактної мережі.
Олеся – бойова медикиня, Микола – розвідник.
Попередній командир подивився на мене, так, о, каже, міцний чоловік, ти можеш противника, каже, ворога задусити голими руками. Я кажу, не знаю, не пробував ще. Каже, розвідником будеш? Я кажу, буду.
Служать у 24-й бригаді імені короля Данила. Микола вирішив не приховувати свого обличчя від камери.
А кого мені тут боятися? Ми свою землю захищаємо, свій народ.
Найстрашнішим днем для Олесі під час нової фази війни стало 1 березня 22-го, коли на них сунула російська техніка та піхота, накривала артилерія, рота зазнавала втрат.
Перші ці прильоти мені стало настільки страшно, що я там не могла вже ж дихати, і я розумію, що все, от в паніці зараз з мене взагалі немає ніякого толку. Я якось отак вдихнула, все, і чую там по рації, що типу, командир роти передає, що потрібно видати боєприпаси. Я бистренько там взяла себе в руки. Після того я не пам'ятаю, щоб я відчувала ще раз колись такий страх.
Жоден виїзд не минув без обстрілу їхнього екіпажу, розповідає дівчина. Під час чергового такого 1,5 кілометра разом із водієм несла засніженими стежками пораненого в ноги побратима.
Відкрита ділянка, над нами літає орлан, ми чітко його бачимо. Коли ми йшли ось цю всю дистанцію, ми лише чули вихід, ми одразу лягали, бо воно десь падало біля нас. Багато моїх колег загинуло, надаючи допомогу.
Дівчина перебирає завжди зібраний медичний рюкзак, який був з нею на всіх евакуаціях. На цупкій тканині фломастером від руки виведені слова, які підтримують, коли стає тяжко.
І коли ти захочеш здатись, бо все тріснуло, як кришталь, згадай лише одне – Азовсталь.
Біля медикаментів завжди лежить синьо-жовтий прапор у целофані.
Ну, щоб не запачкався, в мене запакований. У мене є така мрія, що, от, наприклад, у нас буде там евакуація, так, чи ми будемо пересуватися десь в центр Донецька. Одразу під руками є прапор, зразу прапор на адміністративні будинки.
У зенітному підрозділі, де служить нині, Олеся – єдина дівчина. Не хоче, каже, ані вивищуватися, ані відставати від побратимів. Усі вони на рівні роблять спільну справу. Усі вони – команда, на яку командир батареї може покластися.
Людина, яка знає свою справу, без вагань виїжджає на любі завдання, хоробра. В плані повсякденності ну, ніяких там стереотипів немає, як і чоловіки, так і жінки. Всі виконують ті самі функції.
Роман прийшов солдатом, а вже офіцер. Стриманий і поміркований, професія зобов'язує. Розповідає із того, що може, про свої бойові виходи. На цій війні дронів і артилерії є завдання, з якими техніка не впорається, а люди йдуть. Потрібно не просто наблизитися до ворога впритул, а обійти його ззаду.
Мали їх захопити зненацька, але противник нас викрив швидше. Вони нас дочекалися, підпустили метрів 15 до себе і зав'язався бій, в якому, на жаль, не всі повернулися. Воно залишається назавжди в пам'яті. В більшості випадків нам получалося задачі поставлені виконувати.
Вони не знають відповіді на запитання, коли закінчиться війна, але роблять для цього усе можливе, як і сотні тисяч українців у пікселі.
На самому початку йшли добровольці, вони не були там якимись підготовленими військовими. Хтось займався ремонтом машин, хтось будівлею, будинки будували.
За цих півтора року у Олесі три важкі контузії, в Миколи складне поранення руки і довга реабілітація. Але найважче для них – то втрачати своїх.
Коли втрачаєш на війні багато своїх друзів, близьких, побратимів, з якими ти весь час, кожен день десь по окопах, десь в підвалах сидиш, то свято для кожного буде багато значити.
Коли це 300-й, так, в нас ще є можливість боротися за його життя. У нас є шанси все зробити для того, аби ми його вивезли, довезли до лікарів. А коли це вже 200-й, ти їдеш, ти розумієш, що останнє, що ти можеш зробити, це просто забрати його з позиції.
День захисників і захисниць – це не про шкарпетки чи піну для гоління всім чоловікам і хлопчикам. Це про вдячність військовим, як професійним, так і не створеним для війни, різних віку, професії та статі.
Мене з цим святом любить вітати мама. Вона насправді не хоче для мене такої долі, щоб типу, я працювала тут, бо це важка праця. Але вона завжди каже, типу, ти молодець в мене. Дуже щаслива, що все-таки не день захисника, а і захисниці.
Тобто жінки є насправді жінки, які воюють на нулях безпосередньо.
Всім військовослужбовцям хочу побажати тільки одного: швидшого завершення війни і живими і цілими повернутися додому до своїх сімей.
Тетяна Наконечна та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Україна продовжує.